Дніпро живе, працює та навчається. Навіть під час повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю підлітки обирають своє майбутнє. Сьогодні ми завітали до Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури та дізнались, як юні українці свідомо готуються бути спеціалістами у відбудові нашої країни після перемоги.
Навчання наших дітей, студентів, проходить онлайн. Але якщо практика, вони приходять сюди. Бомбосховище у нас в коледжі є як в общежитті, в гуртожитку, так і в самому коледжі. Але курси, які ми зараз готуємо абітурієнтів, проходять очно. Діти ходять, діти хочуть займатися. Їх багато. У нас 4 групи по 16-17 чоловік. І ще будуть місячні курси. Так що чекаємо нових абітурієнтів, які будуть займатися.
Третєкурсниця Катя вже була студенткою та мріяла, як буде будувати нове житло для мирного життя українців. Але після повномасштабного вторгнення дівчина зрозуміла, що її шлях – це відроджувати рідну державу та створювати проекти для тих міст та сел, які зруйнували окупанти.
Я дуже хочу стати архітектором і після того, як закінчиться війна, хочу відбудовувати країну. Дуже багато моїх родичів стикнулися з великими проблемами, і це все і на мене впливає, на мій емоціональний стан, і, звичайно ж, на мою роботу. Тому це складно.
А ось Олександр тільки робить перші кроки у напрямку здобуття своєї професії. Юнак впевнений, що зможе принести користь Україні, якщо не зараз, то після завершення навчання.
Після закінчення навчання у коледжі я буду навчатися у академії, а після академії буду працювати. Із-за війни дуже багато міст зруйновано, тобто праця є.
Сашко розповів нам, що з дитинства цікавився архітектурою та мріяв стати спеціалістом у цій галузі.
Ну, по-перше, мені з дитинства була цікава архітектура, як вид мистецтва, як зодчество. Тобто ще дуже давно я вирішив, що буду поступати саме у академію Дніпровської архітектури і перед нею у державний коледж. До курсів я займався 4 роки в художній школі, тобто я тут, ну, мені не дуже складно, але все ж таки є, ну, новий матеріал. Тобто все ж таки я працюю, все ж таки мій рівень зростає і я готуюся.
Валерій Петрович наголошує, що діти сповнені мотивацією та силами для навчання. Всі вони чекають та вірять у нашу перемогу, яка обов'язково буде. Майбутнє України після перемоги в надійних руках. Юні архітектори вже сьогодні мріють буквально відродити наші загиблі міста – Бахмут, Маріуполь, Харків та багато інших. А досвідчені викладачі не лише навчають, але й вірять у їх потенціал.
Вони відбудовувати, вони хочуть бути дизайнерами, не тільки міста будувати, але й квартири оформлювати. Дітки настроєні на позитивно для того, щоб поступити і вчитися у нас. Всі вірять в перемогу, все буде Україна.